п'ятнадцяте серпня, Дніпро, четвер. Це перед вами виноград на четверту годину дня. От, нарізався він частково і в понеділок, ну, частково нарізався навіть сьогодні зранку. Значить, по ціні виноград від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Е, значить, що у нас пішло перше на зрізку на будні дні? Значить, сьогодні зранку підрізався красавчик писанки і кишмиш аксайський. Ось вони. Е, красавчик писанки — це виноград з мускатом, з легко жовтою ягодою. Доволі така непогана цукристість і хороший мускат. Аксайський — це м, кишмиш, який йде з карамельно-барбарисними нотками, я б сказав би так. Вельми прикольний, хрумкий, шкірочка прижі не відчувається. Ну і одна гронка Афродіти залишилася. Афродіту ми вже зрізали. Ну, от Афродіту вже зрізали, і це брат підрізав ще. Коротше, Афродіта, кишмиш Кеша. Люди якось більше заточені на жовті е, кишмиші. Ну і на Юпітер, понятне діло. Так далі це в нас іде Дар'я. Виноград з мускатом, легкою шкіркою. Мені, до речі, цей виноград подобається. Дуже доволі таки приємний на смак. Ненавязчивий мускат, та класний. Мускат русенський. Виноград, який часто йде на заміну, хто питає, мускату ізюмському. Він за смаком цікавіший, аніж мускат ізюмський. І це слова не мої, це слова ще з виставки в Запоріжжі, коли там була останній раз. О, всі, хто куштували мускат русенський, всі казали, що і він цікавіший за мускат ізюмський. Але е, по чим краще мускат ізюмський, він не вкривається. От, мускат русенський — це вкривний виноград. Але в кінечному результаті, певне, що е, ми мускат русенський будемо прибирати в себе з ділянки. Е, причина яка? Це реалізація. От, його реалізувати на базарі тяжко. Тут, не дивлячись, там був би це ізюмський чи русенський. От, на базарі реалізувати тяжко. Для себе виноград дуже хороший. От, він безпроблемний, він дає по дві грони на пагін. У нього хороший мускат. От, е, виноград дуже хороший. Но проблема реалізації. Якось не такий кольорову гаму люди не особливо реагують смаку. Далі це у нас остання гронка дар, е, диньки в цьому році.
В цьому році. Так, у понеділок вперше зрізався Вінсон. Вінсон такий він, колір у нього приємний, легко жовтий, з димкою, я б так би сказав би. Мутненька ягода, але яка перевага Вінсона, це дуже хрумка ягода, вона дуже щільна і з хорошою цукристістю. Я б навіть сказав би, з якимись певними легкими фруктовими нотками. Далі це Аркадія, вона зрізалася сьогодні зранку, до речі. Далі це трошки муската мідового, який зрізався в понеділок. Це виноград з найкращим мускатом, який є на базарі. Призупинив відео, бо прийшлося відпустити клієнту виноград. І, власне, муската мідового не стало. Залишилася одна гронка сенатора. Він, до речі, зрізався на вівторок. На вівторок він зрізався. Слава Україні, яка зрізалася частково вчора. От. Місцями, до речі, попітріскувала після сильної зливи, не дивлячись на суттєве навантаження. Сенатор вже все шикарно. Ні тріску, нічого, все дуже добре. Єдине, що не можна сенатор Бурдака нарізати багато, тому що довго він не лежить. Ну і останнє те, що залишилося. І по ціні. І трошки міланки. Предпідготовка до базару. Скажімо так, була нарізка в день, потім чистка. Значить, по сортам, що у нас тут поїде на базар, це у нас тут сенатор Бурдака, надранній Бордо, це у нас, е, це у нас Рембо, тут посланець і біла леді, знову посланець, бананка Афродіти, Ємеля, Сюзанна, Кишмиш Реджина, Велика. Тут в переміжку Віват і Легенда Аксая. Тут у нас кишмиш лучистий, три ящика. Далі полуничний, Різауш і кишмиш Іриска. Далі там у нас Супер Ляля. Вообще офігенний виноград Наталка Полтавка з мускатом. Різауш. Далі тут у нас Хелена Різауш, ес де сім вісімнадцять по правий край і Вінсон. І Вінсон. Так, і тут у нас ще щось бананки. Що у нас тут?
Так, а це у нас красавчик. Що не попадає в кадр? Це у нас Ірен, Хеллоуін, е- Кишмиш Лорд, Пріма України, Валерія. От. Це доперебирається вже безпосередньо, певно, що або на базарі, або завтра після базару і піде на неділю. Отак от приблизно все отак от виглядає. І ще ластівка. Вона вже готова, до речі, пару тижнів як, але доволі таки непогано збирається на кущах. сімнадцяте серпня, субота. І які сорти в нас дозріли на сьогоднішній день. Сьогодні вже розклалося трошечки більше з виноградом. Правда, є сорти, які ще не виклали. Згодом докладемо, викладемо. Значить, що в нас тут? Тут у нас іде е, в переміжку два сорти. Це е, Віват і Легенда Аксая. Вони приблизно схожі. Віват трошечки світліший, Легенда Аксая, Аксая трошечки більш рожева. Далі це тут Рембо в нас. Е, такі ягодки ми вже поприбирали. Ну, де позалишалося зовсім небагато. От Рембо з хорошими фруктовими тонами. Дуже хороша ягода щільна, але без підхрусту. От. Далі йде у нас Сюзанна. Сюзанна — це виноград, е, який дуже-дуже щільний, з легко з'їдаємою шкірочкою і хорошою цукристістю. Шикарнючий виноград. Також нам дуже подобається. В принципі, як і покупцям. Далі це у нас Біла леді. Біла леді. Є тут, звісно, гронки я вже більше повибирав. Продав три кілограми. От, з ягідкою близько там є ягодки такі на вісімнадцять грам. Ну і плюс-мінус там, скажімо так, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Ягода, яка також дуже-дуже щільна, з легко з'їдаємою шкірочкою і хорошою цукристістю. І врожайність мені більше подобається, ніж хлопчик-мізинчик. Далі це у нас полуничний. Виноград з присмаком полуниці. Він, до речі, морозостійкий, у нього морозостійкість двадцять шість градусів. Морозостійкість. З ягодкою десь приблизно грамів на десять, дванадцять, вісім. З дуже, дуже хорошим смаком і вже високою цукристістю. Це прищепа зроблена на кіру. Кіру. Кіра — це виноград з мускатом. От, але на арки нам не подобалося, як вона себе розкривала. Ми перещепили на неї полуничний і кишмиш Нептун. Дуже хороше, до, до речі, поєднання кіри і полуничного. Краще, ніж, наприклад, на Молдові або на Юпітері.
Далі поруч з полуничним це у нас кишмиш Реджина. Він же кишмиш запорізький. У нього в середньому, до речі, гронки це десь кілограм орієнтовно. Він йде з легкими фруктовими нотками, непоганою цукристістю. Не скажу, що там висока, але доволі таки непогана. Шкірочка приїжджа не відчувається, консистенція щільна, але без підхрусту. Далі це дорізав уже кишмиш ес де сім вісімнадцять, вже повністю весь зрізав. От те, що там залишалося, забрали самі цікаві гронки. Це що, все, що залишилося. От, в принципі, він весь має бути ось такий, без отих рожевих ягідок внизу. Ну, а це там гронки, які такі невеличкі були. От, кишмиш ес де сім вісімнадцять — це кишмиш з хорошим мускатом, щільною консистенцією, з підхрустом, і шкірочка приїжджі не відчувається. Далі це Хеллоуін, він же е, відьміні пальці. От, ну, я до цього кишмиша, до речі, ставлюсь як до такого, який, в принципі, потрібно мати на ділянці, аби здивувати, здивувати знайомих. От, якщо брати по смаку легкі фруктові нотки, от, е, гронка, правда, поки що невеликі. Знаю, що потенціал більший, треба посадити кореневласний кущ або перещепити на арку його, що він там себе хорошо розкрив. От. В принципі, можна мати. Єдине, що чим я раніше від нього відштовхувався, це те, що е- з такою довгою ягідкою це, власне, одна шкірочка виходить. Продовжуємо далі. Далі у нас тут ластівка. Це виноград з хорошою танілістю, з легким мускатом. От, він з наранніми, надранніми термінами, але непогано збирається на кущах. От, зрізали його трошечки пізніше, ніж зазвичай. Нас на цю суботу зрізали, а можна було зрізати ще пару тижнів тому. До речі, він трошечки повисів, трошечки втратив мускат. Такого відчутного мускату немає, лише такий легкий, приємний мускат. Далі, це у нас різауш, якого треба додати, до речі. Виноград з щільною консистенцією, легко з'їдамою шкірочкою. От. Цукристість тут, звісно, о, треба поприбирати. Вертаємося назад, бо пройшло від початку зйомки три чи чотири години. Пройшла перетрубація всього. Щось помінялося місцями. Тут у нас е, Віват і Легенда Аксая. Це вже останнє, вже все виклав. Тут також з бананки Рембо. Це виноград з хорошими фруктовими тонами. Правда, гронки невеличкі. На смак хороший фруктовий. Далі це Сюзанна. Теж все, що залишилося. Із Сюзанни дуже хрумка, дуже висока цукристість. Також вся біла леді. Теж ще один із тих сортів винограду, який дуже хрумкий. От, і має пальчикову хорошу форму. Далі це кишмиш Іриска, теж залишки. Кишмиш Реджина. Він же кишмиш Запорізький. Далі тут у нас ес де сім вісімнадцять, теж весь. Юпітер, теж весь на сьогодні. Це у нас Ластівка. Ластівка. Вона з легкими фруктовими нотками і фіолетовою консистенцією, що свідчить про хорошу танільність. Ну, от, тобто терпкість, як то кажуть. От, і мені, наприклад, вона подобається. Е, сорти винограду з хорошою танільністю дуже корисні для організму людини. Тому ластівка — це один із самих цікавих виноградів, які можу запропонувати клієнту. Далі це Різауш, який має дуже високу цукристість. От. Гронка така грам на вісімсот приблизно у нього. Є такі гронки, є більше кіла навіть. Далі це посланець, теж весь, що був, з півтора бананки. От, все, що залишилось з такою ягідкою, грам під двадцять плюс. Далі одна гронка була бананка, не бананка, но пів бананки точно було нарізано велики. Залишилася одна гронка. Далі по цю сторону у нас Ємеля. От, від Ємелі, звісно, люди в шокі. Який він має насичений фруктовий смак і при цьому хорошу цукристість. Спочатку на нього, до речі, мало хто дивиться, а коли даєш куштувати, обов'язково всі додають його до е, переліку сортів, які беруть. Далі це надранній бордо, який має хороший мускат насичений. Далі це кишмиш лучистий. От, і кишмиш Афродіта. Афродіта це, звісно, бімбочка, а не виноград. Дуже класний, з такими фруктовими тонами, хрумкою консистенцією. Далі це Наталка Полтавка. Ось цей виноград, який виглядає салатовий, він насправді з жовтизною, з легким мускатом. От, і часто порівнюють Наталку Полтавку і Хелену. Бо Наталка Полтавка, на відміну від Хелени, вона не підтріскує. Хелена, як бачите, Має дефекти. Тому при виборі між Хеленою і Наталкою Полтавкою я б обирав би, наприклад, Наталку Полтавку. Та й в принципі в цілому з такою ягідкою грам під двадцять, щільною консистенцією, Наталка Полтавка набагато цікавіша, ніж Хелена. Хоча по мускату у Хелени трошечки краще мускат, більш сильніший. Далі це супер ляля, теж підрізали нормально, залишилася це вся вже супер ляля. Дуже колір, якщо брати, да, так багровий, грона горять. Якщо взяти прилавок, то супер ляля виділяється по кольору. Далі тут залишки румейки. Це нараз присмаком черешні. І красавчик. Красавчика ми нарізали бананку. Теж з красавчика все, що залишилось. От вам е- виноград з хорошим мускатом і ранніми термінами достигання. Ранніми, середньоранніми. Красавчик, мускат медовий, це, звісно, топи. У них одні з найкращих мускатів. Ну і додати туди ж можна над ранній бордо. Так, тут у нас тут у нас Хелена і Вінсон. От, Вінсон е, теж дві гронки залишилось, правда, нарізали небагато. Ну, з таким асортиментом, звісно, все втрачається. Далі це е, сенатор Бурдака і Дар'я. Сенатор Бурдака з легкими фруктовими нотками. От, дуже врожайний. Так, Дар'я. Дар'я з легким мускатом, щільною консистенцією, легкою шкірочкою. Далі це Вінсон, який нарізав у вівторок. До речі, от гілочка втратила тургор, а консистенція ягоди дуже хороша, зберігається дуже хорошо. Тому Вінсон дуже добрий виноград. От, це залишки е- диньки. Гронка Прими України, залишок, Аркадія, е- Міланка, е- це надранній Бордо, ой, надранній Бордо, Мускат Русєнський і Слава Україні!
Правильно помню, пані Ірина.
А тепер по цінам. Значить, виноград ми сьогодні реалізовуємо від п'ятдесяти. Це от така от розсип. Далі Юпітер на маленьких ялочках сто гривень, вісімдесят, сто двадцять і сто п'ятдесят. Хеллоуін продавали двісті гривень. От. В принципі, от така от палітра сортів винограду. Пройшлися коротко по сортам, які готові на сьогоднішній день. Далі ви можете самі провести певну, певну статистику сортів, які зберігаються добре на кущах. По е, відео, продивитися по суботнім відео Декілька відео е, по суботам і визначитися по тим сортам, які трапляються на всіх трьох відео. Це означає те, що вони дуже хорошо зберігаються на кущах, а це немало важливо при реалізації винограду. Тобто, якщо він збирається дуже добре на кущах, тобто він не тріщить і вельми перспективний сорт винограду. Таких сортів підібрати е, доволі таки не то, що не просто, але й не складно, але треба підбирати.